Всім привіт! До вашої уваги огляд бюджетної колясочки Carrello Epica. Колясочка в нас має комплектацію 2 в одному, тобто люлька і прогулянковий блок йдуть в комплекті. Також буде в комплекті сумочка, в ній буде знаходитись дощовик і москітна сіточка. По колясці, значить, давайте по габаритам. Висота до ручки максимальна 103 см. Опускається нижче, регулюємо завдяки телескопічній ручці. Чохол на люльку у нас одягається за допомогою замочку і липучків. По периметру можемо відстібнути. Замочок подвійний з двох сторін. Тобто можемо отак от відкидати. До люльки фіксується за допомогою кнопочок. Також в чохлі цьому в нас є відворот, за допомогою якого буде краще в несприятливі погодні умови захищати дитину. А через силіконове віконечко можна за дитинкою спостерігати. Капюшончик у нас відкидається за допомогою кнопочок по бокам. Натискаємо всередині одночасно дві кнопочки і можемо відкинути таким чином капюшончик. Можемо його збільшити за допомогою додаткової секції на замочку. Натискаємо кнопочки по бокам і от таким чином збільшуємо. Також в нас є додаткова сіточка для провітрювання на літній період часу. Ось, можемо так завернути і за цю петельку зачепити. Також у нас є додаткове провітрювання біля голови дитинки. Ось таким чином. Внутрішні розміри люльки. Ширина по матрасику 33 см, довжина 76 см. На тканині є світловідбиваючі елементи, такі полосочки. От на чохлі є, на нижній частині корзині. В темний період доби буде краще замітно колясочку. Значить, сама вага колясочки без сумки 13 кілограм, 12,95.
Люлька в нас дуже легко знімається за допомогою кнопок з пам'яттю. Натискаємо з однієї сторони, з іншої і знімаємо люльку. В колясці є в комплекті адаптери. Це спеціально для люльки, щоб люлька вище знаходилася, батькам зручніше було нахилятися до дитинки. Щоб встановити прогулянковий блок, ці адаптери потрібно обов'язково зняти. Прогулянковий же блок можна встановити лицем до мами і лицем від мами. В прогулянковому блоці в нас є додаткова секція. Не секція, точніше, а віконечко за оглядом дитини, воно виконане силіконовим, тобто задувати нічого не буде. Також у нас є додаткова секція, що збільшує капюшончик, ось таким чином. Спинка в нас відкидається в трьох положеннях: полулежаче положення і максимально лежаче положення. Тканина має що на люльці, що на прогулянковому блоці захист від ультрафіолету і водовідштовхуючий ефект. Чохол кріпиться за допомогою кнопочок. Є запобіжник від сповзання дитини вперед. Ось такий бампер з'ємний. Крутиться на 360 градусів, можна з обох сторін зняти. П'ятиточкові ремені безпеки. Підніжка, яка у нас регулюється при натисканні клавіш по бокам, одночасно з двох сторін. От, максимально нижче положення, максимально вище. Коляска має гальма у вигляді такої педальки. Має непогану амортизацію на задніх колесах і на передніх колесах. Передні колеса можна за допомогою клавіш заблокувати, щоб були неповоротні. Натискаємо цей рычажок вгору і колеса фіксуються, коляска буде неповоротна. Корзина у нас Має доступ за допомогою такого ось віконця, що закривається замочком. Також є додатковий карманчик. Можна покласти якісь невеличкі речі сюди. Максимальне навантаження на корзину 3 кг. Коляска розрахована від народження до 4 років, це орієнтовно до 22 кг навантаження. Щоб зняти прогулянковий блок, потрібно натиснути одночасно по бокам клавіші і тримати їх і потягнути просто вгору. Ось таким чином. Щоб скласти коляску, нам потрібно опустити ручку максимально вниз, взяти, так, зараз колесо розблокуємо. Ручку опустили вниз, щоб скласти колясочку. Взяли за таку ручку, натиснули тут клавішу, провернули. І ось таким чином у нас складається шасі коляски. Повинно також складатися з прогулянковим блоком. Зараз перевіримо. Щоб скласти з прогулянковим блоком, до речі, в прогулянковому блоці є регулятор капюшону. Ми можемо трошки зменшувати по висоті його, трішки збільшувати. Щоб скласти, беремо клавішу розкладання спинки вперед. Все потім отак от сюди. І ось таким чином складаємо з прогулянковим блоком. Доволі компактно. Розкладаємо ручку сюди. Отак от. Ширина шасі, зараз вам скажу. Ширина шасі 57 см. Ручка телескопічно регулюється за допомогою ось цієї клавіші. Гарантія на колясочку 6 місяців. Якщо якісь будуть питання, задавайте в коментарях. Дякую за увагу.